Заміна пильника правого рульової тяги сітроен берлінго або партнер, або будь-якої іншої машини, в якої стоїть гідроциліндр збоку. Ось цей кронштейн дуже незручний. Ось десь гідроциліндр. Оцей пильник треба просунути через оцей кронштейн і насунути туди далі. Старий я вже зняв, розрізав. Цей новий буде надівати. Його треба гріти і насовати через оце все. Так, пильник треба брати якісний. Я брав Лемфьорд, щоб він був м'якенький. Те, що гріє щось, воно не дуже подається. А як дуже нагріть, він гарячий. В общем, таким чином, ось отак ключом брав, задівав його, він крепкий. Знизу тут тягнув пальцем, натягував, а тут ключом, бо можна об оцю кромку порізати пальця. Брав ключа і тягнув. І ось він у мене вже насаджений сюди. Якби кромку, яка тут є. Насадив. Зараз буду пропихати далі і надівати вже на ту, що дальня. Просувати. Вже він майже наліз. Щас отак його туди попихаємо, і він заскакує. Опа. Раз, і він там. Тепер надіваємо, зажимаємо хомутами, надіваємо гідроциліндр і радіємо новому пильнику на рульовій рейці.